Цигани викрали коня. Що за фігня?
О, добрий день.
Па, добрий вечір.
Бажаємо здоров'я, староста.
Бажаю здоров'я.
Ходіть сюди, до вас є розмова серйозна на дві теми.
Патрули. А,
О, бажаємо здоров'я.
Бажаємо.
Бажаємо здоров'я.
Так, дивіться, яка ситуація. До нас поступила інформація, що ви незаконно торгуєте артефактами. Що можете сказати? Відправляєте stalker на бар збувати і гроші собі в карманчик кладете. Що скажете?
Я один раз був діда одного попросив, щоб він сходив на бар і одніс артефакти туди.
Чи так, блядь, те, що він торгує незаконно артефактами. Йдеш зараз до нього один на один говориш, скажеш, що з нього 10 тисяч нам на карман.
Він нам супа наварив за безплатно.
Нахуй мені той суп, блядь. Бабло давай.
Блядь, то і це теж підірве довіру нашу.
Ні, то скажеш, що я тобі сказав. А ти що вуха грієш? Відійди. Ой, блядь.
Відійди.
Пішов вуха гріти. От скажеш, що я сказав 10 тисяч, але враховуючи те, що він зробив нам послугу, супа наварив, п'ятерку, блядь. Інакше будуть заходи, блядь, щодо незаконного збуту.
То може ви ще самі підійдете скажете?
Блядь, я тобі я посадова особа, блядь, давай вперед. Поняв чи ні?
Ох.
Давай до виконання, блядь. Що, сержант, дати сигаретку дивитися? Так, колеги, ви до машини, лейтенант сюди йде.
На.
Доповідай.
Сказав, що потім зайде до вас.
А що зараз? Зараз де бабло?
Пане капітан, ви сказали сказати, щоб заніс, а не прямо зараз.
Я казав прямо зараз.
Будьте чіткіші у...
Коли він має зайти?
Не знаю.
Ой, блядь. Піди спитайся, коли він має зайти, блядь.
Так, ви... Чи ви мене вмішуєте у ваші ці мутки? Ой.
А ти думаєш, куди бабло піде, блядь? Мені чи що? Давай, блядь.
А де вчорашнє?
Все є, бажаю здоров'я. Не ваша машина тут стояла.
Бажаю. Яка? Оце ось моя.
Ну, не знаю, я такого не
Ага.
Оце.
знаю. Якийсь є один.
Відкрийте машину, подивимося, що в багажнику.
Як його там?
Да, хорошо, сейчас мы.
Щоб зняти підозру від вас, хочемо оглянути речі. Ого, ще
Одну лопату
А чим можна?
покажіть сумку свою.
оставили і з ломиком на цьому.
Угу, забирайте. Так, особовий склад.
Що обшук показав?
Не поняв.
Що?
Тут зараз радіатор валяється, не?
Сказав, що на днях. Зараз нема можливості.
Де?
Так.
Це.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан. Погнали!